Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Святого Миколая, а також з Днем Збройних сил України. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, спокою, найшвидшої перемоги, щоб у кожного була своя домівка, своя, свій дах над головою, щоб діти були щасливі, усміхнені, щоб всі були щасливі, здорові, багаті, щоб наша країна розвивалася, стала повноцінною європейською країною, в якої можна буде жити добре і злагоджено. І всього всім найкращого, найшвидшої перемоги — це саме головне. У нас ось така погода. Зранку не було нічого, навіть сонечко виглядало. Тепер пішов сніг, був такий гарненький, це вже, мабуть, переходив дощ, тому що передавали дощ, на дворі морозу немає. Тому, але така краса, краса, дивіться, неймовірна. Зимова казка. Хочеться вірити в казку і хочеться, щоб якнайшвидше збулися наші мрії. Вирішила спекти щось собі до чаю. І, як завжди, на допомогу прийшов Тік-Ток. Не спінеш подумати, він тобі тут видасть те, що тобі треба. Знайшла рецепт печива, хочу попробувати зробити. Для нього треба сто двадцять грам вершкового масла. Я беру дві порції, розповідаю на одну порцію, скільки треба. шістдесят грам цукрової пудри, сіль, ваніль по щепотки, одне яйце, борошно сто вісімдесят грам, ну, у мене двійна порція, крохмаля двадцять грам і розпушувач тіста. Будемо готувати. До масла додаємо цукрову пудру і взбиваємо. Трошки за велику миску взяла. Додаємо дрібку солі і ванілін. Так. І додаємо яйця. І знову гарно перемішуємо.
Тепер додаємо муку, додаємо крохмал і додаємо розпушувач. І тепер перемішуємо руками. Ось таке тісто вийшло. Застелила пергаментом. Можна робити е, кондитерським шприцом, але я буду вручну. Не хочу шукати зараз. Робимо такі прянички. Можна було б і розкатати, але теж не хочу гратися. Ось таке печеньке робимо. Тісто таке м'ягеньке, еластичне. І так далі. Ось такі печеньки в мене вийшли. Ще лишилося, ще зроблю одне дечко. Навіть зробила такі довгенькі, щоб не пустувало місце. Ставлю в духовку розігріту до ста дев'яноста градусів на дванадцять хвилин. Ну, буду слідкувати по рецепту дванадцять хвилин. Друзі, ось таке печиво вийшло, ще одне печеться. Ну, не знаю, зараз мають виключити світло, чи встигне, чи ні. Ну, не дванадцять хвилин, хвилин двадцять п'ять в мене пеклося, таке крихке, але не м'яке. Там показували, що таке воно як прямо мало бути м'ягесеньке. Але на смак смачне, можна їсти. Але виходить мало. Це з двох порцій, ну, хай ще скільки буде. Це геть мало. Звичайне пісочне тісто, не дуже солодке, але там його змащували з вареною згущенкою і склеювали один до одного. Тому, може, і такий рецепт, щоб не було дуже солодке. Але, ну, рецепт нормальний, їсти можна. Так що, хто хоче швиденько, часу багато не займає.